Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Навала зі Сходу змінила життя українців. Багато із них стали жертвами загарбників. Багато назавжди втратили свої домівки. І не лише люди, але й футбольні клуби. Від грандіозного відкриття Донбас-арени із виступом Бейонсі і до приходу русского міра в Донецьк пройшло менше п'яти років. Ніби небагато, але за цей час тут грали Мессі та Кріштіано, збірні Франції, Англії та Іспанії, Манчестер Юнайтед, Арсенал, Барселона і Ювентус. Чи могло керівництво клубу завадити окупації міста та стадіону, то питання із галузі якбитознавства. Точно можна сказати одне: власник «Шахтаря» був депутатом від однієї політсили, яка поширювала російські наративи в Україні. У дві тисячі чотирнадцятому Ахметов протистояв російській агресії як умів.
И пока мир не установится, каждый день в двенадцать часов по всему Донбассу будет раздаваться такой гудок.
І завів пісню, яка не набридає йому і до сьогодні.
Переговоры, переговоры и еще раз переговоры.
С чертом лысым нужно договариваться, но мир нужен.
А ще якось так співпало, що вихованці та гравці його клубу постійно встрягають у якісь неприємні історії.
Футбольний клуб «Шахтар» заборонив дітям учасників АТО виходити на поле в футболках «Мій тато – герой».
Далі про шахтарів, які вирішили перейти на темний бік. Ця історія нагадує детектив. Це Шахтар Ю дев'ятнадцять грає на виїзді проти однолітків з Антверпена в юнацькій лізі чемпіонів. Захисник Олександр Роспутько провів на полі усю гру.
Чувак пішов у вбиральню, зняв е, спортивний костюм Шахтаря, переодягнувся в цивільний і звалив. Просто звалив, повідключав телефони, вилогінювався і взагалі повидаляв себе з усіх соцмереж, полетів на Рашку, де його там з радістю прийняли.
І так, давайте іще раз. У вбиральню зайшов футболіст Шахтаря, а вийшов просто прихильник свинособачої імперії. Таке от прикре завершення перспективної кар'єри. Із Ліги чемпіонів прямісінько в клоаку. І це добра новина. Точно краще, ніж би ходив і блокпости знімав, чи координати скидував. Зрештою, молодий перебіжчик мав із кого брати приклад. Якщо у Міжнародному бюро мір та ваг захочуть експонат еталонного зрадника, доведеться їхати прямісінько у Петербург.
Та, гандон та й гандон.
Анатолій Тимощук, який провів за «Шахтар» десять років і був його капітаном, вважає, що всю футбольну кар'єру та любов співвітчизників за виграшки можна продати. І ціна цьому всьому відома – тридцять срібняків.
Але навіть Тимощук – це не межа огидності вчинків. Улітку двадцять другого, вже після Бучі, Ірпіня та багатьох інших військових злочинів рашистів, на заробітки на болота вирушили ще два футболісти «Шахтаря» – вихованець донечан та екс-гравець молодіжки Віценець, а також колишній футболіст збірної та екс-тренер Академії «Шахтаря» Геннадій Зубов. Але всіх переплюнув ще один вихованець донецького клубу. Може, пригадуєте такого? Володимир Яксманицький. Грав за «Шахтар», Метадон, Іллічівець, українську молодіжку. А після окупації Маріуполя зі ще кількома такими, як він, посеред знищеного рідного міста взяв участь у пропагандистському футбольному турнірі. Це як ганяти м'яча посеред мертвих тіл. Декілька гравців «Шахтаря» намагалися реабілітувати свою репутацію. Іван Ордець у системі донецького клубу був чотирнадцять років. А потім вирушив до Москви. Сталося це у дев'ятнадцятому, вже після кривавого теракту у рідному місті Івана – Волновасі, коли росіяни обстріляли рейсовий автобус. У лютому двадцять другого Ваня ніби покинув Росію, однак жодної заяви з того часу так і не зробив. Просто комусь зручно грати в Бундеслізі з українським паспортом, а у вільний час їздити на вечірки до російських друзів. У той час, як окупанти знищували Волноваху із лиця землі. Дещо інший кейс шахтаря-втікача Ярослава Ракицького. У світі цього футболіста усе було не так однозначно. Під час гімну цей гравець збірної замість співати кривляв гримасу, а замість серця тримався за підшлункову. Також у дев'ятнадцятому на п'ятому році російської агресії Ракицький вирішив грати в клубі головного спонсора російської армії – «Газпрому».
Я с Луческо советовался, с Толей я на связи был, ну, как бы в переписках. Ну и своя голова ж имеется.
Совість не мучила футболіста аж до лютого двадцять другого. Потім, мабуть, зрозумів, що дещо однозначне в житті таки є.
Вже витратив понад мільйон. Ракицький взяв на себе реабілітацію пораненого військового.
Кажуть, найкращі церкви в нас будують зеки та депутати. Ну, але хто ми такі, щоб відбирати в людини шанс відректися від зла? А от ще одному колишньому гравцю повернення в «Шахтар» таки зірвалося. Володар Кубка УЄФА Олексій Гай мав увійти до тренерського штабу, але надто вже негативно відреагували вболівальники та громадськість на новину про його ймовірне призначення. І ось чому.
Футболісти усіх команд виходили на матчі у футболках із написом «Слава українській армії». Але Олексій Гай єдиний з гравців Чорноморця, який відмовився одягати футболку.
Далі вирушив на заробітки на Росію, відмовлявся визнавати рашистів агресором і виступав проти декомунізації та обвішав власних дітей символікою терористів.
Але головне в цій історії пам'ятати, що на тлі ганебних вчинків ще краще видно вчинки добрі, підтримку рідному народу та армії від інших шахтарів.
І тільки завдяки ним ми протримались, тримуємо врага, і я вважаю, що в майбутньому дамо під зад їм, і що, і щоб вони ніколи більш не, не, не повертались до, до наших земель.
Та й зрештою всі розуміють, що душа шахтаря якраз не на полі, ультрас клубу там, в бліндажах та БТРах. Роблять усе для того, щоб визволити рідне місто, рідний стадіон і рідну трибуну.